Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхала. Рада відправила уряд Шмигаля у відставку. Очікується, що нові призначення будуть завтра. Отже, ключове з виступу Шмигаля подякував Зеленському і Офісу президента, а також колегам і Верховній Раді. Але ключове подяка ЗСУ передає країну із стабільною фінансовою системою на казначействому рахунку 340 мільярдів гривень. Золотовалютний запас 45 мільярдів доларів. Похвалився процесами діджиталізації. Є оселя, є підтримка. Кожну копійку уряд витрачав на армію. Попри війну, Україна продовжує годувати 400 мільйонів людей в світі. Наш аграрний сектор розвивається. 115 тисячам родинам відновили житло по програмі «Є відновлення». Пропонується продовжувати програму розмінування територій. Площа замінованих територій зменшилася на 20%. Додаткові ресурси було виділено на бомбосховища і фортифікації. В пріоритеті була медицина. Шмигаль так і не назвав причини своєї заяви про відставку. Зеленського згадав лише два рази. Багато всім дякував. В той же час перед відставкою Шмигаля була бійка і штовханина. Бійка Гончаренка з Гетьманцевим. Сам Гончаренко написав наступне: «Викидаю Гетьманцева з трибуни, це ганьба. Все, що я хочу, поставити одну поправку. Мене не слухають і виключають мікрофон. Я вже один раз сказав, ще раз повторюю. Я заблокую Раду нахрен, ніхто не буде тут працювати, поки будуть намагатися обманювати та нагнути аграріїв. Це мої виборці, і я за своїх виборців буду стояти до кінця. Пропоную, або дайте мені поставити одну правку, або давайте зробимо погоджувальну раду і обговоримо. Поки що нуль реакції. Я подаю блокуючу постанову в кожному пункті порушення регламенту. Це ганьба. Не дам підписати законопроєкт зараз. Далі в них там канікули заплановані, або хай переривають канікули, або хай чекають місяць. Це означає, що закон точно не почне діяти в найближчий місяць. Ось що поговорив Разумков про Гетьманцева раніше.
Шановні колеги, ну тут багато говорили про брехню і правду, давайте поговоримо про брехню і правду. Перше. Скажіть мені, будь ласка, в державі, в якій немає грошей, піднімають зарплати податківцям в два рази. 18 липня уряд, ваш уряд, підняв зарплати податківцям в два рази. Це неправда? Це брехня? Потім прокоментуйте. Друге. Тут розповідають, як треба зробити так, щоб забезпечити зарплати нашим військовим. Скажіть, будь ласка, чи це правда, що військові будуть отримувати менше? Тому що 3,5% військового ПДВ на частину тих, хто знаходиться в лавах сектору безпеки і оборони, розповсюджується. Чи це правда, чи це ні?
І хто буде компенсовувати нашим захисникам це зменшення їх зарплат? Наступне питання. Чи розуміє влада, що тінізація економіки 100% відбудеться, якщо будуть підняті податки для малого бізнесу? Скажіть, будь ласка, чому прибрали ювелірку з цього законопроекту? Скажіть, будь ласка, чому тут немає податку на розкіш, який мав би бути? Чому комітет відхилив наші пропозиції в додатковому податку в 15% на дорогі машини, які сьогодні купуються? В Україну возяться десятки і сотні автівок, які коштують понад 5 мільйонів гривень. Ви це не підтримали. Наступне питання. Це питання того, що ви витрачаєте в бюджеті на наступні роки не на армію, а на дороги. Чи це неправда, що в 27-му році ви плануєте витратити чверть трильйона на будівництво доріг, а на армію ваші видатки будуть зменшуватись? Скажіть, будь ласка, це правда, що ви плануєте збільшити Офіс Президента на 20% в наступні 3 роки? Скажіть, будь ласка, чи це нормально в державі, яка воює, збільшувати видатки не на Збройні Сили України, а на кількість прокурорів? Скажіть, будь ласка, чи правда, що ви хочете забезпечити БЕБ в наступні 3 роки з 755 мільйонів до мільярда 106 мільйонів? Це та організація, яка і кошмарить бізнес разом з вашою податковою, яку ви кришуєте, і яка фактично знищує сьогодні по всім фронтам той бізнес, який залишився в державі і не втік на початку повномасштабного вторгнення. І замість того, щоб їм подякувати, ви робите все для того, щоб вони були знищені. Спілкуючись зараз з різними бізнесменами, починаючи від маленьких ФОПів, які вам пишуть про те, що ми підемо в тінь, а ви їм відповідаєте про те, що ви навіть не маєте про це говорити. Це ви не маєте про це говорити, тому що ваш МСЕК бере такі хабарі, що в будинках знаходять по 6 мільйонів. І не треба розповідати, що вони були при всіх владах. Такого беззаконня, яке твориться сьогодні, не було, мабуть, ніколи.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.